Чао, друзі! Як ваші справи? Сьогодні без трагедії, без комедії. Ну, по погоді не знаю, чи це весна, чи це осінь. Ну, не зима. Але в повітрі нотки зими, яка відчувається в Україні. Назріла в нас передріздвяні свята. Ну, це не означає, що від мене не буде якоїсь трагедії, комедії. Мені волосся таке враження, що кожен раз намагається закрити рота. Сьогодні буде історія від Попелюшки. Да? Там в канун Різдва, напередодні Різдва, в мене назріла одна історія, я згадала з життя, так, однієї Попелюшки. І я вам хочу її розповісти. Це про чоловіків, про жіночий колектив. Настільки жінки можуть бути винахідливими. І не то, що там вони якісь коварні чи ще щось, а таким винахідливим жінкам треба використовувати свій талант не по відношенню до інших жінок і просто його тратити ні на що, а треба його десь, ну, використовувати. Я не знаю де, але я зараз прийдемо, присядемо, і я вам все розповім. Історія хоч і була з Попелюшкою 11 років тому, але зараз так згадалося, хочеться просто поділитися, знаєте, так, історія перед Різдвом. І плюс ще от жіночий колектив. У мене останній жіночий колектив був так, сугубо жіночий колектив у нас був. Ви знаєте, там, де колектив чоловіки, жінки, от в мене було взагалі, да, там, от, скажімо так, три колектива. Перший, другий колектив був змішаний, і причому були люди із різних куточків України. Це Крим, Донецьк, Херсон. Дуже прекрасні люди. Просто мене ніхто ніде не підставив, навпаки, ми один одному підставляли плече, і абсолютно було прекрасно. А коли я от в крайньому колективі 11 років тому працювала в сугубо жіночому колективі, ну, в нас директор був мужчина, <laughs> він взагалі нас уникав. В нього була замісниця, дівчина. Ну, вона була дуже адекватна і дуже, <laughs> дуже вихована.
І ще й колектив був із місцевих, із одного району. Да? Так, розповідаю, не тяну резину, розповідаю. Щас почнемо. Історія отака. Одна з історій Попелюшки. Якби подарок для моїх глядачів на Різдво. Таке щось легке, не треба нічого задумуватися сильно. Значить, Попелюшка живе в Київській області, недалеко від Житомирської траси, саме в сторону Житомира, Київ-Чоп. Там 50 кілометрів від Києва. По Житомирській трасі, пам'ятаєте, 11 років, напевно, 12, як ремонтували Житомирську трасу повністю, прям от і до. І там на під'їзді до Києва, десь 40 кілометрів від Києва, є заправки ОККО, і по обидві сторони є такі, як ну, на заправці, там ресторанчики а-ля Минута. Вони досі там є, да, вже там от минуло 10 років тому це було, от вони досі там є, процвітають, все добре. Прекрасні там жіночі колективи. Ну, думаю, що вже, ну, можливо, там і хлопці барменами ж можуть працювати абсолютно. У нас був жіночий колектив. Попелюшка влаштовується на роботу, її приводить сусідка, влаштовується на роботу в цю а-ля Минути, сугубо жіночий колектив, дуже цікавий, куча історій, розведені, коханці, життя з чоловіками, яке, да, там, ну, це село, село і люди, що ви хочете. Влаштовується ця Попелюшка на роботу, напевно, під кінець літа. І в якийсь момент, от вже не пам'ятаю, от чому саме восени, чому не з літа, а восени. Трасу ремонтували взагалі білоруська компанія. Вони виграли тендер, може хто не знає, вони виграли тендер, і білоруська компанія якби ремонтувала, відповідала за це все. Ну, там, ближче до об'єктів брали ж хлопців місцевих на роботу, а от заправляли от білоруси. Фінансували, якщо не помиляюся, то Європа фінансувала ту Житомирську трасу. І от в якийсь момент заходить, я просто не пам'ятаю момент, де він раніше був, поки ця Попелюшка 2 місяці працювала, ну не факт.
Були там дівчата, да, незамужні, замужні. І ви знаєте, оцей момент є чоловіки, от чоловіки, вони взагалі от вскрізь, да, є дубові, а є, ну, які там, якщо проявляють якусь увагу, якісь компліменти, заговорить із працівником, ну, ти як бармен, да, ти на роздачі як бармен, офіціант, не знаю, ти маєш контакт, ти обслуговуєш людей, все одно ти маєш вже контакт. Да? Є мужчини, які от, ну, дубові, які сугубо по ділу і все, ще й вимотають нерви <laughs> по ділу. А є такі, що навпаки і комплімент тобі зроблять, і дякую скажуть. Ну і от там один із цих там, начальник цієї білоруської компанії, він заходив до нас каву попити, ну і подобалось, видно, йому перекинутись словом. І от коли він в котрий раз заходив, і от в дверях він заходить, а от моя сотрудниця, да, завжди казала: о, шуба моя заходить, о, шуба моя заходить. Ну, от я зараз так от подумала, напевно, вона просто на нього око положила і розуміла, що він такий, по типу, як вона там з ним замутить, щось їй купить. Ну, от те, що між ними там ще нічого не було, це 100%. І вона бачила, от заходить шубу. Ми навіть отак всі уявляли, рижа ця шуба, чи чорна ця шуба, чи яка ця шуба. Ну, шуба то й шуба там. Може, ви вже там щось мутите, хто його знає, може, він тобі щось предлагав. Ну, то й добре, що класно, я такими жінками, ну, восхищаюся, що вони можуть так себе поставити, що їм прям щось там купують, подарки дарять. Я от в мене така поведінка і така, як я не знаю, атмосфера, що я волонтерка, розумієте? Мені за емоції, любов, я, напевно, й досі така. Ну, таке, коли ми не створюємо бит із мужчиною спільний, то якось це і любов, і хі-хі-ха, і все добре. А ти вільна, ти на роботу можеш ходити, ти можеш собі заробити. Да? А коли вже створюєш бит із мужчиною, то вже, звичайно, ти з нього починаєш щось требувати, тому що, ну, коли є діти, цих дітей треба годувати, і т.д. і т.п. І оце це таке наше атмосферне любов і стосунки інтимні, вже воно якось десь воно, ну, кудись дівається. На жаль, нас не вчать, нас ніде не вчать, як все зміщувати, як має бути гармонія. Я вже говорила, мені здається, що бит, інтимні стосунки і там дружні якісь стосунки, я не знаю, це все там різні ячейки, і в кожного подружжя вони наповнені дуже по-різному. І може бути бит і дружні стосунки ніякі, а інтимні стосунки так, можуть бути. Зазвичай ми думаємо, якщо бит не такий, нема дружніх стосунків, то та й інтимних стосунків нема. Дуже часто все там є. Але не про це. Рухаємось далі. І от якийсь момент ходить цей білорус, та й ходить, це, та ще й його Вася звати. Знаєте, мені здається, що ця коліжанка по імені почала судити. Да? От як звати, значить, ти повний там і Вася. Щас ми тебе облапошимо. Не тут то було. В мене в Попелюшки, в мами було день народження, і що ж мамі подарити на день народження? Ти не знаєш, що тій мамі на день народження подарити. Тому що і тортик, і квіти, це все, ну, звичайно, і так, а щось таке. У цієї мами в Попелюшки вона розводила кроликів, а в співробітниці були оці гіганти-кролики. І ця Попелюшка купує кролика в цієї співробітниці мамі на подарок. Звичайно, закінчилась зміна у Попелюшки, і співробітниця прийшла на зміну, принесла цей кролик. Щоб доїхати додому, це треба під'їхати на одному автобусі, потім взяти інший автобус і їхати ж додому. Ну, це Попелюшка сидить там із сотрудницею після зміни, цей кролик тут в коробці, сидять, вони каву попивають. Такий ритуал. Після зміни каву попити, і коли прийшов на зміну каву попити, тому що якраз є час, якраз оце є повітря, да, повітря вдихнути. Заходить же ж цей Вася, заходить цей Вася, дивиться, такий кролик тут, дівчата сидять, і такий, кого додому завести? Кролика чи хазяїна кролика? Ну, звичайно, ти з тим кроликом не будеш по автобусах тягатися. І все, завіз Вася додому Попелюшку. І розтягнулося це все десь на 6 місяців. Тому що це був якраз рік, коли почався Майдан, вони дорогу вже доробляли, але от коли на Майдані почались вже фінал був Майдана, навіть не заїхав попрощатися з Попелюшкою, вони сіли і поїхали. Вони вважали, що почалась війна. Наче вони, ну, щось більше знали, але не про це.
Починає він цю попелюшку після зміни завозити додому. Він від неї там не хоче там щодня інтиму, там, може, за півроку було там 4-5 красивих побачень. Попелюшка була на сьомому небі, тому що про неї дбають, їй посміхаються, до неї по-доброму розмовляють, тому що, погодьтеся, не завжди ці стосунки вільні, навіть будуть здоровими. Да? Навіть будуть здоровими, все одно тебе навіть у вільних стосунках можуть щось десь. Поки ти людину пізнаєш, треба час. Поки ти людину пізнаєш, треба час. І коли ти знайомишся з кимось, тобі сподобались, ти сподобалась. І треба, ну, якийсь, ну, в кого який час треба, там, місяць, два, кому скільки часу понадобилось, щоб розкусити людину. Просто ти ще з нею не в яких стосунках, але щось таке странне відбувається. І, ну, що сказати? Баришня обломалася, шуба обломалася. Все, що робить? Вона нічого не виражає, ні своїх там недовольств, ще щось. Якби стосунки Попелюшки з цим Васею тримаються, ну, в секреті, ніхто нікому нічого не розповідає, язиком не теревенить. Але почались морози, там щось тріщить, мене ще хтось слухає. Почались морози. І, звичайно, да, там було дуже приємно, коли тебе після зміни, да, Попелюшці було приємно, коли після зміни її забирають, завозять додому. Дякую, цьом-цьом, пока-пока. Всьо. Ти прикипаєш, ти прикипаєш, я Попелюшку розумію. Тим паче, Попелюшка була вдова, їй ще не було 30, молода дівчина з міліровкою красивою. В неї вже є дитина. Заміж вона більше вже не стремиться, тому що розуміє, що вона має забезпечити дитину, що вона має виростити без всяких оцих стресів, без всяких мужиків, без всяких нервів, тому що мужчини – це завжди емоції, нерви і т.д. і т.п. Що відбувається? А відбувається те, що ми прекрасно знаємо, що скрізь всі мутять. В Україні це 100%. Продавці, бармени, офіціанти, всі мутять. Хай навіть на якійсь каві, хай навіть на тих 5 гривень, але мутять.
Я прийшла вже після цих дівчат туди. Ну і, звичайно, там, коли ви в парі працюєте, то неможливо, щоб хтось мутив, а інший дивився. Доводиться знайомитись, доводиться, ну, от їм довелося зі мною познайомитись, довелося десь щось, ну, познайомитись, щоб в довіру один одному війти. І, звичайно, я бачила ці всі мутки. Звичайно, мене в ті мутки втягнули. Да, там. Ну, це не про праведна грішна, це не про це. Любого європейця закинь в Україну, і там починається. Це 100%. Мене підставляють, але як підставляють? Начальству скинули на мене, що я мутю. Да. Я тільки зараз розумію, що, в принципі, нічого серйозного не було, тому що я в цей останній місяць перед звільненням я відпрацювала, моя коліжанка, найкраща подруга там була, <laughs> коліжанка, сотрудниця. Вона йшла на сесію в університет, і потрібно було відпрацювати місяць. 2 дні ти працюєш двоє суток, а там круглосуточно, і ми тако виходило, що хтось до 3 години спав. На полу, в роздівалці, стелились матраси, одіяло, подушки. От за сутки вночі там 3 години хтось поспав. 2 повара залишалося і 2 от, якби на касі. І я витримала, двоє суток я працювала, по 3 години спала. Мене приїжджали вранці, забирали, завозили додому, що дуже вдячна була. І було прекрасно. Але не тут то було. Коли це все от я там відробила цілий місяць, заробила подвійну зарплату, приходжу я вранці на роботу, сижу ж вранці, каву п'ю. Не я, Попелюшка, щось я оце привикла все на себе брати. Оце моя дуже велика проблема, що я кожну історію, яку я почую, я. Ні, Попелюшка. Приходить Попелюшка на роботу, сидить, п'є каву, до неї підходять і кажуть, ну, сотрудники, що не передівайся, ідеш до начальства. Ну, я ж кажу, у нас директор був мужчина, дуже вихований, він з нами діла багато не мав, все через свого замісника. Ну, і по типу, Оксана, що ви там мутите, що до чого? А що я можу розказати, якщо всі там пов'язані? Ну, це була реально якась кава, тому що страви, там ще щось, це все пов'язано з кухнею, була лише там кава якась десь.
А потім це все ми, як недостача була, недостачі в нас і не було. Ми потім скидалися, купували ту каву, або навіть дівчата приносили і засипали каву. І по-перше, а звідки це ж кава інша, це ж не та кава, яка тут. Ну, це щоб не було недостач, бо ми п'ємо багато кави, щоб всі могли попити каву. Ми от скидаємося, приносимо. Добре. Нас не по недостачі. Я навіть, мені знаєте, що сказали? Ми подивились камери, потім, як виявилось, то ті камери навіть не працювали, а просто висіли для імітації. Ми подивились камери, подивились по чеку, у вас там якісь мутки. Я й сижу і мовчу. Що ж ти можеш сказати, якщо ти конкретно щось не бачив, і тим паче тебе не було 2 дні на зміні. Пиши заяву на звільнення. Написала заяву на звільнення. Потім з мене вирахували недостачу там по всьому, там було лише 150 гривень, а своїх 4 тисячі гривень мені виплатили. Якби щось було серйозне десь когось, то не виплатили б, напевно, мені ті гроші. Мене звільнили. Ну, добре, це було дуже неочікувано, тому що, ну, якось так странно було. Мене звільнили. В очах цього Васі я не впала. Він, навпаки, мені там співчував, ще більше прикипів, напевно, <laughs> що тут мене з'їли, але ніхто так і не поняв, що до чого. Це я зараз розумію, і тоді зрозуміла. Пам'ятаю, зібрався весь колектив в роздягальні, ця, що мене привела, що там вже ж, ну хто показав ці всі мутки. Ця, що привела, я просто не розумію, наскільки вони були впевнені, що я їх не здам, що я нічого не скажу. Тому що мені не сказали конкретну проблему. Я не могла сказати, а вони там щось роблять. Ну, це якось так, ну, наче так по руках був зв'язаний. Ще ця теж коліжанка виступила, що шубу бачила, що як ти могла, ми тобі довіряли. Я просто не можу зрозуміти, наскільки вони були впевнені, що я їх не здам. Оцього, звідки їхня впевненість була? Ну, і що як ти, ця, що мене привела, я от тебе такого не очікувала. Так дивилась на них. <laughs> Дівчата, ви взагалі при своєму розумі. Ви зараз говорите те, що ви про себе говорите. Але ж я ж кажу, тоді таке оцепеніння було, я собі зібралася, поїхала, потім вже ж як була зарплата, день зарплати, я приїхала, нам же ж налічку платили, ніякі карточки тоді нічого не було.
І все, я забрала свою зарплату, як я ж кажу, мені виплатили. Це вже отак видихнула, тому що відпрацювати було стільки, це теж важко було, ще й така сума. Добре. І отак от мені помстилися, напевно, що я перебігла дорогу. Що людина, ну, от звідси, да, от дуже часто ми помиляємося, коли мужчини починають просто розмовляти, просто пожартувати, а ми це все сприймаємо всерйоз. Ми думаємо, що до нас залицяються, вже заігрують. Знаєте, чула таке, що він тебе лише каву запросив попити, і він реально в цей момент з тобою каву п'є, а ми вже отако оцінили, вже, знаєте, як ото як робот, і вже переспали. Це отакі жіночки. І знаєте, ділитися історіями отакими, я думаю, ну, це нічого ну, не соромно. І навпаки, поділитися досвідом, поділитися історією. Це класно, тому що не один психолог вам не розповість поведінку жінок, поведінку чоловіків. Знаєте, в нас іще є отаке, чому чоловіки такі дубові стали? Тому що коли вони посміються з вашою подругою, там якийсь анекдот розкажуть, комплімент зроблять, ти вже такий сидиш, що то ти не знаю, ржеш? А я тобі для чого? Ти зі мною должен пожартувати, посміятися. Ми з тобою маємо бути як брат, сват, друг, любовник, коханий, коханець. Це все має бути 10 в одному. Ну, от з моїм італійцем це реально 10 в одному. Але ви знаєте, не завжди подруга ваша влізе, вмішається, не завжди. Це просто людина. Може вмішуватись сестра, батьки, що з вашої сторони, що з його сторони. Знаєте, там, де є двоє, я не знаю, де грань, де границя вмішуватись. Напевно, границя вмішуватись, розповідати, та ти подивись на свою дружину, та вона якось не така, та ти що, то ж соромно вона й те, й те робить. Обов'язково знайдеться якась така людина. Чи друг, чи то мати, чи батько, чи сестра, чи ще хтось. Так само і тобі можуть розповідати, та якийсь чоловік твій не такий, як треба. Я першого мого залицяльника, який в мені душі не чаяв, ну там мені було, напевно, 14, йому 17, ми дружили, ми реально просто дружили. Він боявся мого батька, І я послухала, що про нього говорять мій дядько, моя тітка. Я послухала, що вони говорять кожного разу, коли мене бачили. І в мене отут виробилась антипатія. По-перше, він був київський, по-друге, в центрі міста була квартира трьохкімнатна. По-третє, йому давалось дуже легко вивчати мови. Він сам вивчав англійську, французьку. І я це золото отстранила від себе. Якщо так подумати, який він був, да, от його опис. А мені весь час говорили, що він якийсь не такий. Я послухала. Так що це дуже вплив, оце границя. Не розповідати за спиною подруги, чи друга, чи ще когось, що він якийсь не такий. А посміятись, пожартувати, приділити якусь увагу можна. Чому б і ні? Оце ось границя отака. Так що така історія. Пишіть ваші думки. А, можливо, ви згадали, щось у вас було в колективі. Я потім зачитаю це, ми знову про це поговоримо. Чому б і ні? Навіть вітер заспокоївся. Перед цим був вітер, навіть вітер заспокоївся. А ми рухаємось далі. Дякую, що ви мене слухаєте. Я думаю, така непогана предріздвяна історія. Кролик, який, да, допоможе вам з людиною, з якою з'єднатися. І так далі, і так далі. Попелюшка була в розбитих почуттях, коли він поїхав. З одного боку, ти розумієш, що да, там це не назавжди, але знаєте, ми ж коли починаємо якийсь роман в своєму житті, ми не знаємо, чим він закінчиться. І от ми такі українські жінки, що ми все-таки надіємося, що да, там, коли двоє зустрічаються, вільних двоє, да, що все одно може щось і складеться. Навіть якщо він просто заробітчан, навіть якщо ти просто заробітчанка, як я тут в Італію приїхала, просто бути заробітчанкою. Але, напевно, не всі погодяться залишити свій рідний будинок і жити з людиною, тому що людина це не оцінить. От саме те, що ти десь там залишила рідних, залишила будинок, там, свою землю, ну, землю, на якій ти почувала себе добре, впевнено, не оцінять. Оцей момент не оцінять. Тобі не скажуть дякую, що ти залишилась зі мною, що ти була така добра до мене, що ти мене покохала, полюбила. Тебе сюди ніхто не звав. <laughs> Тебе насильно сюди ніхто не привозив. Ти вільна, роби, що хочеш, дівчата.
Ой, якось так. Так що рада була побути з вами. Давайте, я за те, за зворотній зв'язок, щоб написали зворотній зв'язок. Сердечко або дизлайк, або лайк, тому що ви мене бачите, а я вас ні. Тому пишіть. Пишіть ваші історії, давайте не будемо стіснятися. Заодно напишіть, як це слово буде українською. П'ємо каву і рухаємося далі. І цей пейзаж, бачите, такий для нас, для різдвяної історії, такий цікавої.